Підгайцівська сільська рада виграла у Луцької районної ради перший суд щодо скандальних котелень та майна медзакладів, які незаконно віддали ківерцям. Так суд визнав незаконним та скасував рішення Луцької райради про передачу комунального некомерційного підприємства «Луцький районний центр первинної медико-санітарної допомоги Луцької райради» із спільної власності територіальних громад, сіл, селищ та міст Луцького району у комунальну власність Ківерцівської міської територіальної громади. Окрім того, Луцьку районну раду зобов'язали на черговій сесії розглянути пропозицію щодо передачі у комунальну власність Підгайцівської громади майно Луцького районного центру медико-санітарної допомоги, майна та будівлі Піддубцівської та Липинської амбулаторій, Романівського, Гаражинського, Звірівського, Веснянківського, Борохівського ФАПів, майна та будівлі двох котелень, які обслуговують Луцьку центральну районну лікарню та Піддубцівський ліцей. Наголошують, що ці будівлі та майнові права на них всупереч законодавству були передані Луцькою районною радою у власність Ківерцівської міської ради. Також у власність Підгайцівської громади мають передати котельні у селах Липини та Піддубці, медичні установи у Липинах, Піддубцях, Звірові, Борохові, Пальче, Веснянці, Гаражі. Наголошують, що через дії посадовців Луцької райради мешканці вищезгаданих сіл довгий час не отримували належного медичного обслуговування, а Піддубцівська амбулаторія більше півроку була без сімейного лікаря. Окрім того, повідомляють, що котельні Луцької райради, які не були передані Підгайцям, кілька разів ставили під загрозу зриву опалювальний сезон у Луцькій центральній районній лікарні. А у Піддубцівському ліцеї, який так само забезпечується теплом Луцької райради, температурний режим у класних кімнатах був на рівні плюс 5 градусів за Цельсієм, що може призвести до пошкодження будівлі школи. Зазначають, що фельдшерські пункти у селах Гаражджа, Пальче, Хорлупи та Веснянка взагалі припинили своє існування. Працівників звільнили ще влітку. Підгайцівській сільській раді вдалося зберегти працівників та працевлаштувати звільнених ківерцівською владою медиків у Підгайцівському центрі первинної медико-санітарної допомоги. У Піддубцівську амбулаторію знайшли лікаря-терапевта та сімейного лікаря, які разом із фельдшерами надають медичну допомогу у повному обсязі. Однак правова колізія, яка виникла внаслідок порушення законодавства Луцькою районною радою щодо передачі майна, досі не дозволяє зняти соціальну напругу серед населення та налагодити роботу окремих медичних та освітніх закладів громади.